Вітаю вас, малята! До нас поспішає повітряна кулька. І хто ж в ній летить? Це Надійка і її друг Зайчик. А повітряна кулька любить політати, коли на неї дмухає вітерець. А Надійка пропонує нам цікаву подорож, щоб дізнатися багато нового про вітер. І що ж таке вітер? Візьмемо з вами прозору тарілочку зі спокійною водичкою. А тепер вдихніть повітря і видихайте його прямо на водичку, ми бачимо, як водичка рухається. А тепер візьміть трубочку, вдихніть і подуйте в неї прямо в водичку. І те повітря, що ви видихнули, і є ці бульбашки. Тепер ми побачили, як водичка може рухатися від нашого видиху. І саме рух повітря ми називаємо вітром. А як же ж побачити вітер? Подивимося навколо. Вітер гойдає дерева, зриває листочки та гонить їх по доріжці. Легенький вітерець колихає траву. І гонить вітер по небу хмарки. На морі вітер несе хвилі на берег. Або надуває великі вітрила у корабля. Приємно, коли вітер теплий та ніжний. Але вітер може бути сильним і холодним. І навіть від цього трапляється шторм на морі. Але вітер може бути грайливим. Можна надути повітряні кульки та запустити їх у небо, щоб вітерець з ними погрався.
А також попускати мильні бульбашки та разом з вітром побігати за ними. І з вітром можна погратися вертушками. Вони бувають різні. Багато хто любить запускати повітряного змія. Вітер його підхоплює і несе його високо. А на великих повітряних кулях навіть подорожують, і вітер цьому допомагає. І Марійка з зайчиком теж вирішили відправитись у подорож на повітряній кульці. І нехай вітерець їм допомагає.